Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую.
Галина Ярема. Пробудження зі страшного сну. Юрко ніяк не міг повірити у те, що відбувається, бо ж такого просто не могло бути, як і навіть не могло наснитися у найстрашнішому сні. Він вкотре перечитав повідомлення від дружини. Світлана писала, що зустріла іншого, а це кохання усього її життя. Тож вона вирішила залишитися з цим чоловіком. Не телефонуй, не пиши і не шукай мене, Юрку. Мені також боляче, я ж не залізна, але від свого щастя відмовитися я не можу. До тебе не повернуся, поясни це якось дітям. Юрій, мабуть, уже сотий раз читав це, на його думку, дурнувате повідомлення, а потім перевів погляд на поличку, де стояли три горнятка. Саме ці три горнятка, які Світлана надіслала дітям торік на Миколая з тої проклятої заграниці. Дружина працювала там у парниках, де вирощувала квіти. Як і тисячі українських жінок, Світлана поїхала туди, де можна було заробити на харчування і одяг для родини. Бо ж Юрко заробляв копійки, а діти ще малі, потребували і фруктів, і мріяли про цікаві іграшки, якими хвалилися їхні ровесники. Та й мама Світлани, пенсіонерка, не відмовлялася, коли донька присилала пакунок зі смаколиками, та ще й могла туди покласти гарненьку кофтинку. Юрій ще раз прочитав повідомлення. Поклав телефон на стіл і пішов у ванну кімнату. З дзеркала на нього дивився згорблений, щорнілий з горя чужий чоловік з поглядом шизофреніка. Вирішив розкласти думки на полички, як його у дитинстві вчив батько. Тато жив в іншій країні, але якби був поруч, було б непогано почути від нього пораду. Та й розчаровувати тата не дуже хотілося, бо ж вони з мамою прожили душа в душу усе життя, аж до маминої кончини. Виховали двох дітей, Юрія і Оленку. Думки роїлися у голові в Юрія, як бджілки, що несли мед до вулика.
Одна прилітала, інша вилітала. Отже, що я маю? Запитав сам у себе Юрко. Квартира, придбана у кредит, заробіток на рівні не здохнути з голоду, плюс діти і теща, троє дітей. І усі троє чекають на маму, сподіваються, що вона незабаром повернеться. Малим дітям мама ой як потрібна. Юрко знову взяв телефон у руки, автоматично набрав номер Світлани, але з'єднання не було. Натомість теща відразу взяла слухавку із запитанням: «Щось трапилось, Юрку?» «Трапилося. Вона нас покинула». «Що? Що з тобою? Ти п'яний? Зачекай, я зараз буду». Юрко поважав тещу. У неї була вроджена унікальна особливість – за жодних умов не втрачати голову. Жінка усе життя працювала інженером, де до всіх вимірів і розмірів треба було підходити з неймовірною відповідальністю. Поки чекав на тещу, Юрко знову поринув у спогади. Де і коли він втратив свою Світлану? З чого усе почалося? Та як, з чого? Це було кілька років тому. Найкраща подруга Світлани поїхала на 3 місяці за кордон. Повернулася засмагла з величезною валізкою модного одягу і великим гаманцем грошей, яких мало вистачити на сім'ю на рік. Юрко згадував той вечір до найменших дрібниць. Юлька тоді розповідала, що працювала на полі, збирала сезонні овочі, а потім і фрукти. Найбільше їй подобалося збирати персики і вкладати у спеціальні ямки у ящику. Та ще й наїстися тих персиків можна досхочу, і за це платили немалі гроші. Господар, казала Юлька, серйозний чоловік, а головне чесний. До нього люди їздять на роботу не лише з України, а й навіть з Польщі і Болгарії. А ще Юлька казала, що люди там працюють нормальні. Ввечері влаштовують дискотеки і з таким захопленням про це розповідала, аж підспівувала. Правда, тоді Юрко цьому навіть значення не надав. А далі були вмовляння, розмови, суперечки і навіть скандали. Врешті Світлана спакувала валізку і поїхала лише на місяць. А тепер ось підсумок її поїздки. Юрко шукав причини у собі і у своїй родині.
Жили вони, як і сотні інших сімей, зустрілися, познайомилися, сподобалися одне одному. Через 4 місяці після весілля у подружжя народилися близнята. Мріяли про донечку, а Бог дав і донечку, і сина. Родинному щастю не було меж. Світлана доглядала за дітками, Юрко працював на будові, грошей катастрофічно не вистачало. Адже усі видатки треба було множити на 2. Але нічого і ніхто не міг завадити їхній радості. Через 2 роки народилася ще одна дівчинка, і тепер у родині було 3 діток. Роздуми Юрка розвіяв дзвінок на дверях. Це прийшла теща. Не роздягаючись у коридорі, вона кулею влетіла у кухню. Свєтка не відповідає. Може, щось трапилося з нею? Юрко присів поруч на інший стілець. Сиділи довго мовчки. За кілька хвилин почулося шарудіння капцями. Це прокинулася наймолодша донечка, прийшла на кухню, усміхнулася бабусі і поважно пішла у ванну кімнату по горщик. Лише через годину Світлана зателефонувала мамі. Що вона їй казала, Юрко не чув, але погляд її був таким, ніби вона поховала найріднішу людину. «У мене більше нема доньки», – простогнала вона. «У мене лише є син і внуки. Ти мене зрозумів?» Юрій з тещею довго міскували, як сказати про це дітям. Старші ще були у школі. Найменшу донечку того дня у садок не повели. Коли близнята повернулися додому, Юра заледве витиснув із себе, що мама більше не повернеться. «Вона померла?» – запитав син. Донечка почала плакати, за нею і найменша. Так виглядало, що маму справді поховали. Ридали усі. А за кілька хвилин старша доня, витираючи сльози, підійшла до Юрка. «Тату, а давай купимо собаку. Ну, будь ласка». Так у помешканні з'явилася маленька вівчарка Долі. Хуліганка ще та, але діти її просто обожнювали. Навіть попри те, що Долі на шматки розірвала улюбленого ведмедя молодшої донечки. Життя набирало інших фарб, не таких яскравих, як було раніше, але й чорними кольорами не було замальоване.
Юрко працював, діти ходили до школи і у дитячий садок. Долі догризала капці і черевики. Теща набрала майбутніх абітурієнтів і готувала їх до вступу. Усі зароблені гроші віддавала Юркові. Так, тих пачок з одягом і продуктами, які ще раніше передавала з-за кордону Світлана, явно не вистачало. Але Юрко з дітками і бабусею якось зводили кінці з кінцями. Одяг шукали у магазинах секонд-хенду, дещо віддавали друзі зі старших дітей. Юрко навчився варити борщ, а вареники і котлети приносила з дому теща. А згодом бабуся вирішила переселитися до зятя і внуків, мовляв, для чого витрачати час на дорогу. І тоді Юрко почав шукати вечірній підробіток. Мав золоті руки, тож клав кахельну плитку у помешканнях, робив дрібні ремонти і побілки. Грошей вже не так катастрофічно бракувало. Якось на вулиці випадково зустрів найкращу подругу Світлани, яка колись виманила його колишню дружину на заробітки за кордон. Зайшли на каву. І Юлька розповіла, що Світлана познайомилася з якимось французом, закохалася і дуже швидко від нього завагітніла. А потім попрощалася з роботодавцем і виїхала з кавалером до Франції. Юлька розповідала і боялася подивитися у вічі Юркові. Але йому вже не так було боляче. Точніше, йому було байдуже. Він встав за столу, попрощався і пішов. На запитання Юльки «Ти як собі даєш раду з трьома дітьми?» лише усміхнувся. У мене все просто чудово. Якось увечері, вигулюючи Долі, Юрко ледве втримав повідок. Вівчарка рвонула з місця за маленьким пікінесом, якого тримала на руках незнайомка. «Не бійтеся, Долі не кусає», – підбіг до наляканої дівчини. «Їй сподобався ваш собачка, а може і ви. Та знаю я», – усміхнулася дівчина. «Вівчарки мудрі собаки». А вже наступного дня ввечері на прогулянку з Долі вийшли усією родиною. Вирішили не заважати бабусі, поки вона займається з випускницею фізикою. Юрко здалеку побачив, як незнайомка невміло паркує свою машину. Точніше, місця їй для паркування видалося замало, і вона то рушала, то виходила з машини дивитися, чи все гаразд.
Юрій підійшов і запропонував свою допомогу. «Дякую вам», – усміхнулася дівчина. «Я Ірина, але навіть не знаю, як вас звати. Я Юрій, а це мої діти». Як з'ясувалося, Ірина – директор будівельної фірми. Саме шукала працьовитих і мудрих хлопців. Та найбільше їй бракувало порядних виконробів, кому могла б довіряти. Вже наступного дня Юрко був на будові. Запропонував Ірині свої ідеї, розповів, що краще і як зробити, що варто вдосконалити і на чому можна зекономити. Такий підхід Ірині сподобався, і новий виконроб отримав посаду з доволі високою зарплатою. Кілька разів Ірина приїжджала на будову, оглядала роботу, а потім підвозила Юрка з роботи додому. Чоловік нічого про директора фірми не знав, бо вона була маломовна, а з робітниками про шефиню тут було не прийнято говорити. Юрко з Іриною і досі зверталися одне до одного на «ви». Теща з вікна не раз бачила, як Юрко виходив з машини незнайомої жінки, але нічого не запитувала і не коментувала. А Юрко все частіше ловив себе на думці, що ця жінка йому дуже подобається, хоча він нічого про неї не знав. Чи є у неї чоловік, чи є діти, лише кілька разів бачив, як туга застигала на її обличчі. Минуло ще кілька місяців. Якось Ірина викликала до себе Юрія і запропонувала поїхати з нею на міжнародну виставку будівельної продукції. Хотіла, щоб мудрий чоловік порадив, з ким можна укладати угоду на якісні будівельні матеріали. Відразу сказала, що поїздку оплачує сторона, яка організовує виставку. А коли прибули на місце, з'ясувалося, що номерів у готелі забракло, і гостей з України поселили в одному номері. Ірина розізлилася, але Юрко її заспокоїв. Мовляв, вона ляже на широкому ліжку, а він в іншій кімнаті на дивані. Увечері після банкету Юрій з Іриною вийшли в парк, що поблизу готелю. Сіли на лавочку і почали цілуватися. А потім Ірина розповіла Юркові про себе. Народилася у райцентрі. Батьки прості люди. Мама продавала у магазині хліб, а тато працював на заводі. Мали невелику присадибну ділянку, тож з голоду не помирали. Ірина вчилася добре і після школи приїхала у місто вступати в політехнічний інститут на дизайнера. В інституті навчання їй давалося легко. Дівчина подавала надії, брала участь у різноманітних конференціях і семінарах з проєктування і будівництва житла.
На одній з таких конференцій познайомилася з власником однієї німецької будівельної компанії, який закохався в Ірину з першого погляду. Спочатку дзвінки і короткі зустрічі, а потім пропозиція руки серця і роботи у величезній будівельній компанії. Але міцної сім'ї створити не вийшло. Чоловік не хотів мати дітей, тож Ірині довелося зробити аборт. Був нервовим і час від часу напивався до чортиків. Довелося розлучитися. Після розлучення отримала чималу компенсацію та головне, що набула неабиякого досвіду у будівництві. Повернулася в Україну і створила будівельну компанію. Спочатку винаймала житло, а потім в одному з елітних будинків залишила собі квартиру. Коли літак приземлився в аеропорту, ще довго чекали на багаж. А через кілька хвилин уся родина з писком, визгом висіла на таткові. Додому поверталися на таксі. Теща запросила і пані Ірину на вечерю. Сіли до столу усі разом, але діти побігли в іншу кімнату розбирати подарунки. Юркова теща, зіславшись на ще двох учнів, з якими мала терміново займатися, пішла додому. Юрко з Іриною сиділи за столом і мовчки дивилися одне на одного. Їх відволік шурхіт зовсім поруч. Троє дітей, штовхаючи одне одного, не могли вміститися у двері. «Тату, а тьотя Іра тепер буде жити з нами?» – запитав син. Юрко з Іриною переглянулися і голосно засміялись. Діти підхопили той сміх, а Долі, не розуміючи, що то робиться, почала голосно гавкати. Через кілька місяців Ірина перебралася жити до Юрка. Теща схвалила вибір свого сина, часто забирає діток до себе. А кілька днів тому Ірина зізналася свекрусі, що через 7 місяців онуків у неї вже буде четверо.